Лікар приходить до хворого хлопчика. Його молодша сестричка бігає по підлозі босоніж. Ану, красуне, одягни тапочки, а то захворієш. Лікар іде, а мати бачить, що дівчинка все ще бігає босоніж. Ти чула, що лікар казав? Так, він казав, що я красуня. Чим менше матеріалу йде на жіночі трусики, тим вони дорожчі. Парадокс. Чому зі справного холодильника починає витікати вода? Просто якщо холодильник довго не мити всередині, то він намагається помитися самостійно. Дівчина хлопцю. Сергію, я в туалеті щойно була, у мене дві смужки. У мене теж у туалеті слабкий сигнал. Коли мені не вистачає в житті прекрасного, я просто знімаю з телефону чохол і кілька хвилин насолоджуюся телефоном без чохла. Коли вона йшла електричкою, я подумав: Боже, нехай це чудовисько пройде повз. Але вона підсіла до мене. Потім з'ясувалося, що вона подумала, що такий бегемот, як я, точно не чіплятиметься. Щасливі у шлюбі вже 20 років. Сьогодні чоловік сказав: ти коли сердишся, така класна. А я думаю, що ж він мене бісить постійно. Милується засранець. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.